О Ісусе, в хлібі Ти прихований, моє серце Тебе чує, під заслоною, хоч Ти схований, але люблю Тебе і шаную, шаную. О Ісусе, в хлібі Ти прихований, моє серце Тебе чує, під заслоною, хоч Ти схований, але люблю Тебе і шаную, шаную. Господи, вірю з цілого серця, що Ти є тут присутній. Клячу перед Тобою і віддаю Тобі найглибший поклін. Прагну провести з Тобою кілька хвилин, віддати Тобі капельку свого часу, Тобі, який є Господом часу і вічності. Боже Всемогутній, Господи всього створіння, від якого все походить, Ти дозволив себе обмежити і замкнути в тому маленькому кивоті з любові до людини. Ти стався якби євхаристійним в'язнем. Завжди чекаєш, завжди чуваєш, завжди готовий прийняти, щоб пригорнути, вислухати, потішити. Це чинить Твоя безмежна любов до всіх нас, до всіх людей і до кожної душі особисто. Так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Це з любові до нас Ти укрився в найсвятішій тайні і стався послушний, послушний аж до смерті, смерті ж хресної. Чи ти був на Голгофі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за Наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, як між небом землею повис, де людину з Творцем назавжди примирив, щоб хто прийме Христа, вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Господи Ісусе, єдина моя надія, одиноке моє пристановище, прихистку для мого серця. Хочу вірити, та моя віра така слабка і мала. Хочу вірити, що так само, як ось тут, у кивоті, так само Ти є біля мене, Ти є в мені. Споглядаєш на мене з безмежною любов'ю. Так також Ти є біля кожної людини, чуваєш над кожною душею, бережеш її. Хочу довіряти Тобі, бо знаю, що Тобі видніше, бо Ти усім керуєш. Кого покликав вже до себе, знаєш, а кого ще залишити тут на землі. Хочу довіряти, що робиш усе, аби лишень нас спасти. Мій Боже, моя надія, поручаю Тобі також і своє життя, і свою смерть. Хочу лише одному – усьому сповняти Твою святу волю.